Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона і я тренер з йоги. Сьогодні я запрошую вас до ранкової практики з йоги. Тренування буде достатньо інтенсивним і бадьорим. Почнемо з розігріву. З'єднуємо стопи разом, витягуємось за маківкою вгору. І тепер з цього положення розводимо руки в сторони, провертаємо обидва плеча назад мізинцями від себе. І на видиху ми округлюємо спину, неначе обіймаємо великий округлий предмет і розсуваємо ребра назад і вгору. Видих, розкриваємось. Вдих, обіймаємо великий округлий предмет. Видих, розкрились. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз видих і вдих. І тепер з цього положення розводимо руки в сторони, праве плече провертаємо назад, ліве плече провертаємо вперед і погляд на ліву руку. Видих в протилежну сторону. Вдих в одну, видих в іншу. І ще раз вдих в одну і видих в іншу. І добре руками себе розтягуємо, права рука вгору, ліва вниз по діагоналі і потягуємося вдих, витягуємо весь правий бік. Видих, руки в сторони. Ліва рука вгору, вдих, розтягуємо лівий бік. Видих. Вдих, правий бік потягнули. Видих. І лівий бік вдих. І видих. І тепер заводимо руки назад за спину, центр долони разом. І ми руками тягнемося назад і вниз до п'яток, грудний відділ тягнемо вгору. На видиху округлюємо спину і долонями тягнемося вниз, розтягуємо область між лопаток. Вдих, розкриваємось. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. Видих, округлюємо спину. І ще раз вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. І тепер з цього положення ми перехрещуємо руки. І коли ми будемо прогинатися, вагу тіла віддаємо в долоні, долонями опираємося в стегна, погляд переводимо у стелю. На видиху ми робимо перехват, тримаємо за стегна і, округлюючи спину, неначе хочемо піднятися вгору. Вдих, прогинаємось, лопатки в сторону тазу.
Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин, погляд у стелю. Видих, округлюємось. І ще раз. Вдих, прогин. І видих. Округлюємо спину. І тепер з цього положення ми опускаємо живіт на стегна і руки ставимо перед собою. Робимо перекати пальці п'ятки. Піднімаємось на пальці ніг, стегна паралельно підлозі. Видих, перекат, вся стопа, шия розслаблена. Знову вдих, пальці ніг. Видих, вся стопа. Вдих, пальці ніг. Видих, вся стопа. І ще раз вдих, пальці ніг. І видих, вся стопа. І тепер з цього положення піднімаємось на пальці ніг. Коліна розводимо в сторони, руки ставимо перед собою. Опускаємося на коліна і руками тягнемо килимок на себе, прогинаємося, вдих, погляд у стелю. На видиху руками відштовхнулися від підлоги, коліна в сторони і руками тягнемося вперед. Вдих, перекат на коліна і лопатки в сторону тазу. Видих, перекат назад. Вдих, перекат вперед. Видих назад. Залишаємося в цьому положенні, руками тягнемося вперед і животом тягнемося до стегон, шия розслаблена. Тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху обережний перекат вперед на коліна і виходимо навкарачки. З цього положення ноги, руки на ширину плечей, прогинаємося вдих, руками тягнемо килимок на себе. І на видиху округлюємо спину, відштовхуємося від підлоги. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих. І ще раз вдих, прогин. І видих. Округлюємо спину. Коліна з'єднуємо разом. І тепер почергово піднімаємо праве та ліве коліно в сторону. Права нога вдих. Опустили видих. Ліва вдих.
Видих. Права вдих. Видих. І ліва вдих. І видих. І тепер працює права нога. Піднімаємо вдих. І на видиху коліно плече. На вдиху ми праву стопу притискаємо до підлоги, підкручуючи таз, праву руку заводимо за голову і розтягуємо правий бік, добре потягуємось. Видих, коліно плече. Вдих, розтягуємо правий бік. Видих, коліно плече. Вдих. І останній раз видих, коліно, плече. І на вдиху виходимо в бокову планку. Легкий варіант, коли у вас ліва нога залишається на підлозі. Складніший варіант, ліву ногу вирівнюємо перед собою, розкрились. І на видиху правою рукою тягнемося до правої п'ятки. Вдих, розкрились. Видих, скрутка. Вдих, розкрились. Видих, скрутка. І останній раз вдих, розкрились. І на видиху розвертаємося обличчям в підлогу. Виходимо навкарачки, сідаємо на п'ятки, руки заводимо за спину. Вдих, витягуємось, розкриваємо грудний відділ. І на видиху округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. І знову вдих, розкриваємо грудний відділ. І на видиху округлюємо спину. Затискаємо великі пальці в кулачки, прокручуємо руки в зап'ясті в одну сторону, через напруження, через супротив і так само в іншу сторону. Продовжуємо. Тепер робимо те ж саме на ліву сторону. Піднімаємо ліве коліно в сторону, вдих, і на видиху коліно плече. Вдих, ліву стопу притискаємо до підлоги, підкручуємо куприк і розтягуємо лівий бік. Видих, коліно плече. Вдих, розтягуємо бік. Видих, коліно плече. Вдих, розтягуємо бік. Видих, коліно плече. Вдих, розтягуємо бік. І останній раз видих, коліно, плече. І виходимо в бокову планку. Легкий варіант – праве коліно на підлозі, складніший варіант – вирівнюємо праву ногу перед собою. Видих, скрутка.
Вдих, розкрились. Видих, скрутка. Вдих, розкрились. Видих, скрутка. Вдих. І останній раз видих. І вдих. Розвертаємося обличчям в підлогу, планка. Лопатки тягнемо в сторону тазу, підборіддя до горла, робимо вдих. На видиху собака мордою вниз, плечі провертаємо назовні і почергово педалюємо п'ятками підлогу. Шия розслаблена, лопатки тягнемо в сторону тазу. І почергово дотискаємо одну п'ятку в килимок і потім іншу. І ще раз одна п'ятка в підлогу і інша. З цього положення опускаємося на коліна, з'єднуємо лікті перед собою і обличчя кладемо на плечі, якраз у вас буде ніс між плечей в такому невеличкому трикутничку. І згинаємо руки в ліктях. Злегка потягніться попереком у стелю, а грудним відділом навпаки вниз в підлогу. І з цього положення дихаємо, розсуваючи ребра в сторони на вдиху. Видих, вдих, видих. І ще вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. Виходимо навкарачки і ставимо долоні на долоні під груди. Притискаємо передні нижні ребра до центру. Піднімаємо праву руку вгору, вдих. Тазом не рухаємо. Видих, опустили. Піднімаємо ліву руку вгору, вдих. Видих. Право вгору, вдих. Видих. Ліво вгору, вдих. Видих. І ще раз право вгору, вдих. Видих. І ліво вгору, вдих. І видих. Ставимо руки на ширину плечей. І зараз ми будемо робити кішечку, але трохи складнішу, ніж зазвичай. З цього положення ми на вдиху піднімаємо праву ногу вгору, виводимо плечі вперед за зап'ястя і призгинаємо руки в ліктях. Якщо у вас виходить, ви можете опускатися нижче. Якщо вам складно, ви десь зупиняєтеся посередині. І на видиху відштовхуємося від підлоги руками, коліно до грудей. На вдиху прогин, видих, коліно, груди. Вдих, прогин, Видих, коліно, груди. Вдих, прогин. Видих, коліно, груди. І останній раз. Вдих, прогин. І видих, коліно, груди. Змінюємо сторону, права нога опорна, те ж саме на ліву. Поїхали. Вдих. Видих. Якщо вам важко, ви злегка призгинайте руки в ліктях настільки, наскільки ви себе зможете повернути назад. Кожен підбирає під себе рівень складності. Видих. І ще два рази. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І видих. Добре, опускаємо коліно вниз, сідаємо на п'ятки і розкриваємо грудний відділ. Вдих, добре витягуємось. І на видиху піднімаємося, підкручуємо куприк, лікті з'єднали перед собою. Знову вдих, розкрились. Видих, підкрутили таз. І ще раз вдих, розкрились, залишаємося сидіти на п'ятках і піднімаємо руки вгору, долоні з'єднуємо разом над головою. Опускаємо руки вниз і стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівняли руки, погляд у стелю. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівняли. Видих. І останній раз вдих. І на видиху праву долоню поміщаємо між лопаток. Лівою рукою підтягуємо правий лікоть до центру. Головою штовхаємо руку назад. І тут спробуйте трохи прибрати прогини попереку, підкрутивши таз на себе. Вдих. Видих. Вдих. На видиху змінюємо. Тепер ліва долоня так само по центру. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Обережно відпускаємо руки. Пальці ніг підвертаємо під себе, сідаємо на п'ятки. Лівою рукою тримаємо за п'ятку, таз вгору і правою рукою тягнемося по діагоналі, сідниці напружені. На видиху таз опускаємо вниз і рукою домальовуємо на півколо. І змінюємо положення вдих, сідниці напружені. Видих, таз вниз і рукою домальовуємо на півколо. Право вдих, видих, ліво вдих, Видих. І останній раз право вдих. Видих. І ліво вдих. І видих. З цього положення ноги виводимо перед собою і ставимо стопи на ширину тазу. Ліву руку заводимо за спину, права рука по центру. Сідниці напружені, піднімаємо себе вгору вдих, слідкуйте за лівим плечем, щоб воно було стабільне. І правою рукою тягнемося в підлогу. Видих, опустились. І працюємо на цю сторону. Вдих, таз вгору. Видих вниз. Останній раз. Вдих вгору. І видих. Опускаємо таз вниз. Змінюємо сторону. Права рука опорна, ліва по центру. Поїхали. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Останній раз. Вдих вгору. І видих. Обережно опустилися вниз. Сідаємо по-турецьки, руки кладемо на коліна. І руками відштовхуючись від колін, плечі донизу, центр грудей вгору. Вдих. І на видиху округлюємо спину, завалюємося назад. І ще раз вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. І видих назад. І останній раз вдих вгору. І видих назад. І вирівнюємо спину, сідаємо. На цьому ми завершуємо нашу ранкову інтенсивну практику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе зараз почуваєте. Також я хочу вам нагадати, якщо вам подобається моя діяльність на Ютубі, ви можете підтримати мене і мій канал фінансово. Або через кнопку «Спонсорувати» під цим відео, або за посиланням на мій Patreon. Я вам дуже вдячна за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.